І в цих розмовних студіях ми будемо обговорювати тему Ізраїля. Одразу почнемо. Дмитро Чекалкин, дипломат, з нами на зв'язку, перший консул України в Ізраїлі. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю, друзі. Я був і першим представником України в Палестинській автономії. Заїхали перший раз туди якраз за декілька днів вже після повернення Ясера Арафата в Палестину в 94-му році. Збереглось багато спогадів якраз по сектор газу. Я зараз виклав на своєму YouTube-каналі, там розлога розповідь про те, як сектор газу – це больова точка всього близькосхідного конфлікту, історія докладно там цього утворення.
Ну, то ми, виходить, що правильно, що з вами зв'язалися, якщо ви настільки в темі, я думаю, що нашим глядачам буде цікаво. Там з останнього з повідомлення, яке я бачу, начебто, не знаємо, чи це офіційно, уряд Ізраїлю оголосив Україні стан війни. Востаннє цей пункт вводили, як пишуть, в дію 50 років тому. І що це означає? Чи бачили ви це повідомлення?
Так, розмови ще вчора йшли про те, що вперше за 50 років буде оголошений стан війни, тому що дійсно взагалі це безпрецедентна подія, коли така кількість з боку територій, які не контролюються Ізраїлем, саме здійснює бойові дії на території Ізраїлю. Тобто раніше були ну, це вперше з часів війни за незалежність 48-49 року, тому що були в 50-ті роки так званий Фідаїюн, це партизани, які проникали на територію Ізраїлю, якраз сектора Газа, де тоді знаходився невизнаний лідер тоді палестинської автономії, муфтій, колишній муфтій Єрусалиму Хадж Хусейні. Так от, за тих часів не було такого масштабу, тобто не захоплювали цілі військові бази, не захоплювали цілі поселення, тобто були проникнення, були жертви, але вони налічували декілька десятків поранених, вбитих. Такої кількості жертв, як сьогодні, дійсно Ізраїль не знав, ну, за всю історію свого існування, тому що якщо за перший день були такі жертви, такого не було навіть під час війни судного дня, яка розпочалась, нагадаю, 50 років тому.
Що свідчить про те, що, давайте от одразу по пунктах пройдемося, що свідчить про те, що Росія, власне, причетна до цього загострення? Ну це ж не випадковість, погодьтесь.
Ну, поки що немає в нас ніяких документальних підтверджень, але той факт, що така кількість ракет була підготовлена і такі методи їх використання, зокрема і те, що скидали на ізраїльські танки, які вважалися взагалі <clears throat> найпотужнішими у світі і найзахищенішими, а були використані якраз ті прийоми, які використовує сьогодні російська окупаційна армія на теренах України. І той факт, що встигли вони підготувати, ну, тисячі ракет, раніше наймасштабніший обстріл на території Ізраїлю вони включали на декілька десятків, максимум сотню ракет, які благополучно відбивав залізний купол. А тепер, за різними оцінками, палестинці стверджують, що це 5 тисяч, ізраїльтяни кажуть, що в цю цифру вони ще включають і міни, які були випущені по території Ізраїлю, але так чи інакше вони досягали до Єрусалимських пагорбів, чого не було ніколи за всю історію протистояння. І цікаво, що ніхто хоче дійсно дізнатися про, ну, максимальні подробиці про те протистояння, я завжди раджу подивитися серіал «Фауда», який зняли колишні ізраїльські спецпризначенці, які воювали в складі підрозділу Дувдуван, потім Мустарбім, це так звані спецпризначенці ізраїльської розвідки Шабак, які видають себе за арабів. Так от, 10 років тому вони залишили службу в цих підрозділах. Це два відомих сьогодні продюсери, які роздають численні інтерв'ю на всіх відомих світових телеканалах. Вони створили вже 4 сезони цього серіалу «Фауда». І в третьому сезоні вони якраз, як не диво, передбачили саме такий розвиток подій, що будуть використані ці підземні ходи, підземні сховища, що будуть заручники захоплені, яких вивезуть на територію сектора Газа. Тобто ці люди, вони виявились кращими аналітиками, ніж сьогодні їхні колишні колеги, які продовжують працювати в цьому підрозділі Мустарабім, Ширут Бітахон Клалі, тобто служба загальної безпеки. Але чому, що спонукало цих людей, це Аві Сахаров і Леон Раз, полишити службу і зайнятися продюсерською діяльністю, тому що вони, як вони стверджують в численних інтерв'ю, головне поле бою сьогодні – це мозок 2 мільярдів мусульман, які населяють цю планету. Можна добре сьогодні зайти ще раз в сектор Газа, можна танками розстріляти ще там декілька сотень будинків, але ж ви не зможете змінити цю психологію, яка отруєна сьогодні антиізраїльською пропагандою. Тобто нам це чудово зрозуміло, дія цієї пропаганди, коли сотні тисяч так званих мобілізованих сьогодні їдуть вбивати хохлів, мочити укрів. Тобто, ну, приблизно така сама сьогодні психологія в тих арабів, які ось зараз на ваших кадрах, палестинців, які здійснюють ці варварські акції. Тобто вони стверджували, що треба міняти якомога більше психологію наших потенційних ворогів, тому що сьогодні мусульман 2 мільярди, за 20 років, за одне покоління їх буде вже 4 мільярди. І як сьогодні відбулося в тій самій Олександрії, де розстріляв звичайний єгипетський поліцейський з автомата, розстріляв автобус з ізраїльськими туристами, вбито два ізраїльтянина, поранених.
Ну, там десь говорять вже, що може навіть і більше, хтось говорить, що і 7 уже.
Ну так, тобто вони, ну, я часто наводжу приклад найпопулярнішого, найталановитішого, можливо, актора радянського сатиричного гумористичного кіно Євгенія Євстігнєєва. Коли йому пропонували свого часу піти депутатом в Державну Думу, він відповів, що я своїм образом професора Преображенського в «Собачьем сердце» створив для боротьби з комунізмом, для боротьби з цією людожерницькою ідеологією більше, ніж я міг би зробити на сотні трибун якихось з'їздів і парламентів. Тому так само і ці два ізраїльські спецпризначенці, які сьогодні вже продюсери в Голлівуді, знімають цей серіал «Фауда», арабською в перекладі з арабською це «Хаос». Він став найпопулярнішим іноземним серіалом, найуспішнішим. Він мав як максимальну рейтинг серед і критиків, і серед глядачів. Його подивилося 200 мільйонів мусульман в світі. І значною мірою він змінив ставлення до сьогоднішнього Ізраїлю, дав глядачам цього порталу Netflix можливість зрозуміти всю страшну прірву, яка сьогодні розділяє народи і яку, на жаль, поглиблює радянська свого часу. Я сам був бійцем цього ідеологічного фронту. Ми направляли на Близький Схід літаки з страшною такою агітаційною літературою, де прокльони слали американському імперіалізму та його прислужнику ізраїльському сіонізму. Тому нагадаю, що головне поле сьогодні бойових дій – це не сектор Газа, а це мозок, який отруїла путінська пропаганда по всьому світі.
Так.
Ми на горе всім буржуям, мировой пожар раздуем. Цей лозунг, цей плакат лишається актуальним і сьогодні, через 100 років.
Пане Дмитре, якщо все ж таки повернутися до тих подій, які сталися позавчора, ось такі, те, що терористи так зухвало, от ми показували кадри, як вони там в шльопанцях, знаєте, біля танків бігали без бронежилетів. І як ви поясните ось таке зухвале, як я сказала, вторгнення на територію України? Як могло це статися?
Ну, це, на жаль, і прорахунки, недолік сьогоднішніх ізраїльських органів. Я нагадаю, спеціальних розвідувальних органів, не тільки Шабак, який відповідає в першу чергу за безпеку на цих палестинських територіях, але й розвідка Мосад, яка збирається, яка головна місія якої є збір всієї інформації по всіх можливих джерелах по всьому світові, і розвідка Аман. І просто нагадаю, що сьогодні в ізраїльському суспільстві вперше за всю історію держави такий сьогодні розкол, що Нетаньягу, який, ну, себе позиціонував як яструб, а насправді він сьогоднішню свою коаліцію призвів людей, які, ну, згідно в порушення традицій ізраїльських ніколи не служили в ізраїльській армії. Я маю на увазі ультраортодоксів та ортодоксів, які не сплачують податки, не служать в армії. І це призвело до кризи внутрішньополітичної і в тому числі військової, тому що багато, припустимо, льотчиків зухвало відмовлялися від служби в так званих мілуїм, тобто в резерв, проходження служби в резерві, тому що, на їхню думку, політика саме Нетаньягу підривала основи демократії в цій державі. А посаду міністра внутрішньої безпеки зайняла настільки одіозна людина, як Бен-Гвір, який мало того, що не служив в ізраїльській армії, а що знову ж таки протирічить, ну, усталеним традиціям, але сидів 20 років в своєму кабінеті під портретом Баруха Гольдштейна, екстреміста, знову ж таки ультраортодокса ізраїльського, який холоднокровно в 94-му році розстріляв натовп мусульман, які молилися в мечеті Марата Махпеля, це печера пророків, і поранив 150 чоловік, вбив 30 чоловік. Тобто оця людина, ну зараз на цьому кадрі ви його не побачите, тому що він став такою одіозною фігурою в Ізраїлі ще 30 років тому, коли зухвало показував на камери телеканалів викладені ним же емблему Роллс-Ройса, на якому пересувався Іцхак Рабін, сказав: ми дісталися твого автомобіля, ми дістанемося і тебе. І через 3 тижні Іцхака Рабіна дійсно вбили на площі Кікар Мальке Ісраїля, яка сьогодні названа ім'ям Іцхака Рабіна. Тобто, на жаль, ця внутрішня криза не могла не відбитися і на рівні обороноздатності Ізраїлю, на якості виконання покладених на спеціальні підрозділи ізраїльські робіт відповідальності.
Пане Дмитре, хвилинка у нас лишається, обмежені в часі, ну такий вже ефір сьогодні. Наостанок запитаю те, що зараз запалала ось, так би мовити, ще одна точка в світі, така небезпечна. Як це вплине на те, що відбувається в нашій країні і на військову підтримку? Звісно, це все турбує українців зараз.
Ну, неоднозначна оцінка, як прийнято казати, амбівалентна. З одного боку, це дійсно відволікає увагу від українсько-російської війни, українсько-російського конфлікту, але з іншого боку, це обмежує ізоляціоністські настрої в Сполучених Штатах, які є найбільшою загрозою сьогодні для допомоги Україні. Сьогодні вже республіканці абсолютно, ну, я маю на увазі республіканці-рейганісти, абсолютно підтримують сьогодні плани Байдена по допомозі Україні, по боротьбі з тероризмом, з екстремізмом по всьому світові. Тобто ті настрої, які, на жаль, панували за останні місяці серед американців, що не треба приділяти забагато уваги <clears throat> зовнішнім конфліктам, вони, думаю, зменшаться. Але головне, що нам не треба пасти задніх, да, ось сьогоднішні кадри, які ми побачили на шосе, де були розстріляні автомобілі.
Ну так.
Сьогодні їх вже побачило 3 мільярди телеглядачів телеканалу CNN і BBC.
Угу.
А скільки таких кадрів побачили в ефірі CNN і BBC з Житомирської траси? Чому ми так мало використовуємо?
Так.
Я би зробив от зараз таку нарізку, де показав би, порівняв би ці варварські дії палестинських терористів і російських окупантів, для того, щоб показати, що все це ми переживаємо в Україні щодня практично.
Угу. Ну, такі порівняння, знаєте, вони були в соцмережах, от я бачила вчора, принаймні, говорили, дивіться, це ж Житомирська траса там чи якась іще. Ну, але це має бути якось більш масштабно зроблено. Погоджуюсь з вами, дуже слушно. Дякую. Наступного разу поговоримо довше, я сподіваюся, дуже. Дмитро Чекалкин.
Будь ласка, я ще раз закликаю, у кого є бажання дізнатися всю підноготну, кажуть, да, цього конфлікту.
Так.
У мене розлога розповідь про сектор Газа на моєму YouTube.
Ідемо всі до вас в YouTube і слідкуємо там за вами. І вподобайки ставимо. Дякую. Дмитро Чекалкин, дипломат, був з нами на зв'язку.